Всім привіт, це компанія «AutoFocus», у нас нове надходження, ось такий Mercedes Vito 2016 року, 1,6 дизельний на механіці. Автомобіль в дуже крутій комплектації, має передні парктроніки, має задні парктроніки, також ось такі оригінальні 16 колеса, дубль поворота на крилах, весь тонований, по кузову без будь-яких зауважень, по техніці так само, готовий до перевірок. По багажнику ми бачимо велетенський просто багажник, тому що в нас автомобіль в базі Extra Long, найдовша база. Бачите, ось все обшите ось так шкірою з елементами алькантари. Так само по самому салону є шторки. Такий цікавий персонаж. Що ми маємо по самій комплектації в самому автомобілі? Давайте подивимось. Маємо повний електропакет, електропривід дзеркал, механічне регулювання сидіння водія, салон чистесенький, шкіра та алькантара. Має утримання в полосі, ESP, датчики дощу, датчики світла. Має мультимедійне кермо, керування телефоном, аудіосистемою. Автомобіль має 241,5 майже тисяч пробігу рідного. Має ось таку штатну аудіосистему. Мерседесовська навігація, радіо, телефон, Bluetooth, все як має бути. Має клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка передач, ось такий величезний сундук. Має підлокотнички. Давайте ж подивимося, що в нас по задньому ряду сидіння. А з заднього ряду нас зустрічає дуже цікава річ. Оббігаємо, залітаємо. А тут у нас, якщо ви бачите, передній ряд на два посадочних місця, так само все в шкірі в алькантарі, має два підлокотники, роздільні крісла. І задній ряд у нас вже повноцінно на три. І все так само. Все зроблено, все чистесеньке. Тому, друзі, якщо у вас дуже велика родина, ви хочете повноцінне сімейне авто, при цьому, щоб воно було економічне, то цей автомобіль для вас. Ми запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося місто Київ, Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування або лізингу, або системою Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо вас.